Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Я більше не зацікавлений у розмовах з Путіним, заявив сьогодні Трамп. Ми збираємося запровадити вторинні санкції, якщо ми не укладемо угоди. Трамп заявив, що Росія втратила один мільйон військових. Він зазначив, що з любов'ю ставиться до Росії. Путін витрачає все на вбивства замість розвитку економіки, заявив Трамп. Росія могла б зараз бути дуже багатою, натомість вони витрачають усі гроші на війну. Вони витрачають все на війну та вбивства. Для мене це не має сенсу. Я думав, що Путін захоче швидко закінчити все. Я справді вірив, що це закінчиться. Але щоразу, коли мені здається, що кінець близький, він вбиває людей. Найменше з того, що пообіцяв Трамп, це запровадити вторинні санкції сто відсотків мита на країни, які купують російські енергоносії, ставлячи їх перед вибором або продовжувати купувати нафту і газ з Р Ф і втратити ринок С Ш А, або припинити купівлю російського палива та уникнути стовідсоткових мит. Багато хто сумнівається, чи наважиться Трамп на введення вторинних санкцій, адже це може спричинити зростання цін на нафту та новий виток світової торгової війни. Але те, що Трамп скоротив термін ультиматуму, хто його за язика тягнув, може вказувати на певну готовність Білого дому до таких дій. Не в останню чергу на це рішення вплинула вчорашня торгівельна угода з Євросоюзом, який взяв на себе зобов'язання збільшити закупівлі американських енергоносіїв замість російських. Також, як я писав зранку, на вирішальному етапі перемовини з Саудівською Аравією про збільшення видобутку та з Індією про відмову останньої від закупівлі російської нафти залишається Китай, але це вже окрема історія. Історія, яка на вище викладеному тлі не викладає настільки вже безнадійною. Серпень завжди був для Росії найбільш трагічним місяцем. Не бачу причин порушувати цю традицію, пише політолог Шарп. У той же час С Ш А вперше з дві тисячі восьмого року розмістили свою ядерну зброю в Британії. Це сигнал для Путіна, пише Блумберг. шістнадцятого липня американський військовий транспортний літак Сі сімнадцять, оснащений транспондером, вилетів з авіабази Кіртланда у штаті Нью-Мексико, одного з головних сховищ ядерної зброї С Ш А, і без проміжних зупинок приземлився на британській авіабазі Лейкенхіт. Маршрут не пролягав на територію жодної третьої країни. Цей крок, за оцінками дослідників, може означати, що С Ш А вперше з часів холодної війни нарощують свій тактичний ядерний потенціал у Європі. Російський диктатор Володимир Путін серйозно прорахувався з президентом С Ш А Дональдом Трампом. Так, сенатор республіканець Ліндсі Грем прокоментував рішення Трампа скоротити дедлайн для Росії щодо мирного врегулювання війни до десяти-дванадцяти днів. Я повністю розумію розчарування президента Трампа через постійні атаки Росії на Україну, які свідчать про відсутність реального бажання сісти за стіл мирних переговорів. Путін серйозно прорахувався щодо президента Трампа, каже сенатор. Він висловив сподівання, що такі країни, як Китай, Індія та Бразилія, які підтримують воєнну машину Путіна, незабаром заплатять давно назрілу ціну. Конгрес готовий і в переважно двопартійному форматі підтримати зусилля президента Трампа, спрямовані на те, щоб змусити сторони сісти за стіл переговорів, додав Грем. Після повернення до влади в С Ш А Дональд Трамп фактично в лапках подарував Володимиру Путіну п'ять українських регіонів, включно з Кримом, а також заборону на членство України в НАТО. Усе заради закінчення війни, однак Путін відкинув цю можливість. Про це в інтерв'ю німецькому виданню Welt Розповіла міністерка закордонних справ Австрії Беате Майнеля Райзінгер. Відповідаючи на запитання, коли, на її думку, може з'явитися домовленість про припинення вогню в Україні, вона висловила переконання, що Путін не хоче припиняти війну, бо в іншому випадку реальні переговори про це вже б розпочалися. Президент США Трамп передав Путіну Крим і кілька східних областей на срібному блюді, так би мовити, а також виключив членство України в НАТО. А що робить Путін? Він продовжує вести війну на знищення проти країни, заявила Майнель Райзінгер. При цьому вона скептично прокоментувала популярний у Європі наратив, що Росія має в лапках імпульс на фронті. Імпульс, я не впевнена, Росія зазнає величезних втрат, в якийсь момент труни в Росії почнуть накопичуватися. До цього додається катастрофічна економічна ситуація, Кремлю стає все важче продовжувати цю війну. Путін знає, що час спливає, тому він веде війну з такою жорстокою інтенсивністю, заявила очільниця австрійського ем зе ес. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.